Що ж, в сьогоднішньому відео покажу вам, що їм, яку їжу, і чуть розповім вам деталі свого набору м'язової маси, взагалі прокачки м'язів. Не завжди тупо просто потрібно набирати масу і їсти дуже багато. Інколи тренування – це основа, від якої потрібно відштовхуватись в харчуванні, і навпаки, від харчування залежить, які варіанти тренувань потрібно робити. Тому для того, щоб прокачати м'язи, треба точно знати, що їсти, скільки і в яких об'ємах. Показую вам овочі заморожені, різні варіанти овочів, деякі інші продукти, які також є такими більш напівфабрикатами, по типу котлеток різного типу, масла для того, щоб чуть-чуть жирку піднабрати. Лишня вага мені зараз ніяк не помішає, тобто будь-які додаткові кілограми це навіть потрібно для того, щоб розвиватися. Для бутербродів сирок, сосиски. Звичайно ж, беру отак по одній котлетці, інколи дві, до гречки, макаронів і інших гарнірів. Чуть пізніше розповім детальніше. Поки що просто показую, які варіанти взагалі їжі використовую та напоїв. Кава, цикорій, чай різного типу, такий більш для гурманів, звичайний, в пакетиках різного також типу і смаків. І просто відштовхуючись від бажання того, який чай чи каву хочеться пити, то й п'ю. І, в принципі, якось не намагаюсь думати про те, чи той чи інший напій якось сильніше чи слабше впливає для розвитку організму чи фізичної сили. Тобто хочеться каву пити – п'ю каву, хочеться цикорій пити – п'ю хоч 4 кружки за день цикорію, як от недавно було на протязі дня. Інколи 2-3 чая в холодну пору. Каву на протязі тижня-двох зранку пив кожен ранок. Тобто чисто відштовхуючись від тренувань і від того бажання тіла, яке є в якості харчування і наповнення силою, якраз Від цього відштовхуючись, розумію, яку їжу потрібно їсти і пити напої. Чисто інтуїтивно по відчуттям. Яблука їм вже на протязі десь півроку, щомісяця ось такий великий мішечок, якщо не більше, звичайно. З їжі самої простої макарони, гречка, рис, хліб, консерви, суп різного типу, звичайний такий мівінка і якісь інші для того, щоб розбавляти, пробувати щось перше, не тільки важкою їжею напихатись, а також потрібно слідкувати за здоров'ям, не тільки тупо набирати м'язову масу чи масу. Від якихось ніштячків по типу флінта, крекерів, сухарики і будь-що інше, чіпси навіть. Коротше кажучи, будь-який фастфуд – це також їжа, яку вживаю під час того, коли хочу її їсти. Якісь додатки по типу кукурудзи, горошку і чогось іншого також їм. Зараз покажу їжу, яку зараз на даний час і в даний день, в даний момент, тиждень, два, три, на протязі місяця їм. Але час від часу, звичайно, основи міняються і консерви різні, не тільки кільки і невелика кількість макаронів завжди, інколи більше, інколи менше. Зараз якось ось так. Тобто, яка їжа є, ту й показую. Не намагаюсь вам щось тут втирати чи нав'язувати свою думку, що правильно чи неправильно. У всіх своє бачення будь-чого. Показую печиво, цукерки, солодке, все те, що люблю їсти, як і всі, хто любить щось солоденьке. Цим самим просто будь-який лишній жир, чи лишню вагу, чи будь-що лишнє перероблюю в м'язи на тренуваннях. Тому ніколи не думаю про те, чи забагато їм, чи замало, чи можна це їсти, чи ні. Якщо є бажання з'їсти більше солодкого, навіть хоч кілограм-два, їм солодке. Цукерки так само, хоч кілограм цукерок, з'їв кілограм цукерок.
Ягоди заморожені, ціла тарілка десь з мандаринами добре заходить. І по такому типу, щоб не показувати вам всю їжу, тому що ті ж сухарики і інша їжа постійно їсться, щось викидається, щось додається. І таким чином розвиваюсь, просто показуючи вам свої тренування, паралельно їжу, яку їм. Щоб ви приблизно хоча б знали, чим харчуюсь і чому в мене саме виходить те, що виходить. Тренування сюди додаю в якості просто фону, і якби цей день взагалі тренувань і відео більш направлене на те, щоб розказати про їжу і поділитись своїм харчуванням, розповісти про те, чим харчуюсь. Тому тренування – це просто те, що було потрібно зробити в якості розвитку віджимань від землі в кількості тривалості самого віджимання. Тобто це тренування витривалості. І для того, щоб віджиматися, кожне віджимання негативне, повільне по 30 секунд, по хвилині і більше. Поки що роблю тренування з віджиманнями по кількості секунд з числом 20 і 20-секундне віджимання роблю таких 12 разів, 4 підходи для того, щоб накачати м'язи. Конкретно це віджимання спробував робити максимально повільним, не враховуючи те, якою якістю виконується ця вправа, тобто чи прогинається поясниця, чи ні. Ноги намагався рівно тримати, але десь всередину, половинку такої якості. Тобто наскільки воно десь хотіло прогинатися в поясниці чи в тазу, так і робив. Розповідаю вам паралельно цьому харчуванню, чуть-чуть про тренування, для того, щоб зрозуміли, навіщо навіть це тренування фонове сюди поставив. Так як більше хотілося розповісти і показати про їжу, то акцентую вашу увагу конкретно на цьому. І паралельно, звичайно, так, щоб було зрозуміло, навіщо це віджимання показано, то не можу не розповісти про це. Тому що для того, щоб робити більше віджимань і повільніших віджимань, потрібно розвивати витривалість. Для цього в віджиманнях і домашніх тренуваннях в основі самих простих вправ, якраз які і є основою домашніх тренувань, це Одна з найкращих вправ, а можливо навіть сама найкраща – віджимання від землі. І для того, щоб робити більше віджимань, якісніших, повільніших, потрібно могти бути в напруженні, в положенні упору від землі, і це положення віджимання, воно потребує розвитку. І в даному випадку, в моєму розумінні, це потрібно робити такі міні-віджимання, тобто зараз на протязі 70 хвилин, не 70, а 7-10, тобто хотілося 10 хвилин зробити віджимання до 90 градусів кута, зверху вниз опускаючись, чисто конкретно пропрацювати цю фазу, і таким чином можна і позитивну фазу віджимання пропрацьовувати, і негативну, опускаючись вниз, це позитивна, негативна, тобто навпаки, це негативна, а позитивна – це знизу вверх. І тут показано тільки негативну фазу, думаю, не запутав вас. І таке повільне віджимання, воно робиться в середньому десь 2, 3, 4, 5 хвилин і більше для того, щоб робити повне віджимання повільне довше. Інколи просто коли дні віддиху мали б бути, в моєму розумінні, тренуючись своєю вагою тіла в домашніх умовах на перекладині та брусах, поки що на протязі цього місяця, а вже майже місяць доходить до кінця, роблю тренування щодня, і навіть незважаючи на те, що майже кожного дня роблю 400 присідань та 400 прокачок ікр, це якби автоматичне ранішнє тренування. За місяць буквально декілька днів, получається, що не роблю тренування. Тому, коли навіть в день їжі, і конкретно цей день повністю присвятив їді і цьому відео, щоб не впихувати сюди дуже важке тренування, звичайне, хороше, якісне, технічне тренування показую вам. І те, як воно виглядає, що тут провалена поясниця, тому що відчував, як робив цей підхід, це не найголовніше. Найголовніше те, щоб тіло і верхня частина тіла, в даному випадку тріцепси, дельти, біцепси навіть, спина, плечі, поясниця, ноги, голова, шия, все тіло, яке більш задіюється, які м'язи в цьому Віджимання, щоб були в напруженні на протязі максимальної кількості хвилин. Хотів зробити десь 10-хвилинне віджимання, таке наполовинне, але вийшло тільки 7 хвилин в середньому, десь так, точно, щоб кожну секунду не рахувати. І тому, в принципі, як приклад вам показую це тренування. Хто хоче, спробуйте. І навіть ті, хто не дуже хоче, також пробуйте, тому що віджимання потрібно робити довше по кількості секунд. Для того, щоб його зробити, треба якось себе розвивати і прогресувати постійно. І таким чином показую вам, як можна спрогресувати, роблячи один підхід на максимум навіть, це вже буде добре. Але зараз буде ще другий підхід після цього, тому дочекайтесь, паралельно про їжу кажу вам найголовніше, щоб не ходити навколо цієї теми і не розповідати вам великі казочки стосовно того, як багато чи мало їм, то скажу тільки одне, що їжа постійно міняється, є основа їжі, яка по-любому потрібна, і якраз в моєму розумінні домашня їжа – це макарони, гречка, рис, картопля, тому що є ще й інші якісь продукти по типу пшеничної каші, ячмінної і інших гарнірів, які, якщо хочеться, потрібно також їсти. І це абсолютно нормально, це звичайна їжа. До цієї їжі, звичайно, додаються звичайні також продукти. Чи це напівфабрикати, чи домашні ті ж самі продукти м'ясні, овочеві, чи інших основі продукції. Капуста, огірки, помідори, овочі, квашені, домашні і всякі інші. Це все, звичайно, їм. В наступних відео буду більше вам показувати якісь деталі стосовно їжі, яка мені подобається і яку частіше всього використовую для того, щоб набирати м'язову масу, чи засушуватись, чи робити рельєфні м'язи. Тобто будь-який варіант тренувань, він потребує різного виду харчування. І відштовхуючись від цієї конкретної якоїсь цілі, буду розповідати вам і підказувати, розказувати, що, куди і до чого. І як це в моєму випадку стосовно мого тіла і з моїм досвідом тренувань відбувається. У вас може бути зовсім по-іншому. Їжа – це індивідуально, але є основи їжі, які по-любому потрібно знати, і вони майже в усіх випадках для всіх одинаково працюють. Тому вирішив показати вам свою їжу і маленьке тренування в додачу. Цей другий підхід – це просто планка рівна, її потрібно тримати на максимальну кількість секунд чи хвилин.
В моєму випадку це для того, щоб якраз збалансувати перший підхід, в якому поясниця прогиналась, копчик витягувався в другу сторону, неправильно, незручну, а цим другим варіантом вправи і планкою просто вирівнюється чуть-чуть спина, поясниця, копчик, таз, і віджимання робиться набагато простіше і якісніше. Тобто ми першою частиною просто силу і витривалість розкачали, руки в напруженні, навіть чуть-чуть зігнуті на протязі декількох хвилин. Це величезний такий просто нереально крутий хід для того, щоб не тільки в напруженні тримати м'язи, а ще й звикнути для того, щоб вони залишались в напруженні на протязі декількох хвилин. Коли робити 2, 3, 4, 5, 7, 10, 12 навіть віджимань в даному прикладі і випадку це тренування для цього робиться. Тому пробуйте тренування, пишіть коментарі, як воно вам, і діліться в коментарях своєю їжею, яку їсте для того, щоб набирати масу. Показав вам чесно свою їжу, як воно є, без нічого лишнього. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, дивіться минулі відео в серіалі проєкті «Як накачатись», качайтесь зі мною по відеоінструкціям на сайті workoutadama.com, ссылка під відео. Всім удачі!